Друзі, всім привіт з нашого села. Ну що ж, як і прогнозувалось, зима повернулась. Воно й не дивно, все ще лютий місяць, і те, що випав сніг, це насправді природньо. А ми продовжуємо насолоджуватися ось такою зимовою казкою. До речі, показую, хто хотів побачити, як виглядають взимку злаки і кипарисовик. Ось так він підріс. Тільки два роки цьому кипарисовику я садила його ось таким малесеньким, як з цієї сторони вони в мене є, і ось так швидко він виростає. Якщо ви обираєте рослину в свій сад, дуже рекомендую звернути увагу саме на такі кипарисовики. Вони дуже швидко ростуть і дуже декоративно виглядають. На відміну, наприклад, від Blue Arrow, який, е, ялівець, який ось такий ріденький росте. Ну, в ньому також є свій шарм, але якщо для живої загорожі, то краще все-таки, як на мою думку, виглядають кипарисовики. І також і в зимовому, і в літньому, і в весняному саду дуже гарно виглядають барбариси. Дуже красиві і невибагливі рослини, і також дуже швидко зростають. До речі, якщо ви вперше на моєму каналі або досі не підписані, рекомендую вам підписатись. У мене багато про сад, город, життя за містом, життя в селі. Тож приєднуйтесь і приємного перегляду.
Так, друзі, сьогодні е, виходжу максимально з зони комфорту. Е, приїхала в дуже цікаве місце, <laughs> називається перукарня. Звичне для більшості жінок, але таке незвичне для мене, бо останній раз е, я була в перукаря десь років п'ять тому, напевне. Е, кінчики підрізала вдома, переважно мені мама підрізала кінчики, але так, щоб змінити стрижку, повністю якось е- опрацювати волосся, скажімо, то такого не було вже дуже-дуже давно. Оскільки я не фарбуюся е, і не маю такої потреби, якби бути кожного місяця там чи раз в кілька місяців в перукаря, то для мене це дуже-дуже незвична історія і дуже хвилююча. Я вирішила кардинально змінитися, не знаю, що з того вийде. Не скажу, що в мене там дуже проблемне волосся і потребую геть його обрізати. Взагалі, в мене зараз дуже класний догляд і волосся, особливо тут від коренів, відростає дуже живе, дуже здорове. Але кінці в мене е, посічені, навіть не те, що посічені, вони ламаються і ламаються в основному від резинки. Е, Бо я багато часу проводжу все-таки або хвостик, або гулька, бо е, малюк дуже сильно смикає мені волосся, і це насправді проблема. Ну, дома ходити з розпущеним волоссям для мене проблема. Тому <laughs> хочу якусь коротку стрижку, не знаю, що мені запропонують, що з того вийде. Ем, спробую довіритись майстру, але, признаюсь чесно, я дуже хвилююсь. Пізніше покажу вам, що з того вийшло. Ну, зрештою, ви мене побачите, <laughs> тому якось так.
Напевно, на мене так впливає весна, <laughs> яка вже, я сподіваюся, буде ось-ось, і хочеться якихось змін, оновлень і побачити себе по-іншому. А може, то в мене така вже криза <laughs> середнього віку наступила, не знаю. Але дуже захотілося мені, ну, вперше насправді захотілося отак якось змінитися і все, і мається на увазі зробити щось з волоссям. До того я своє волосся абсолютно не чіпала, любила його. Ну, я, в принципі, його далі люблю, просто хочеться мені його якось оновити і бути якоюсь охайнішою. Ну і щоб це полегшило мій догляд в плані менше часу витрачати. Подивимось, що з того вийде. Тримайте за мене кулачки. Так, друзі, показуюся вам вже на наступний день. Волосся трішки вляглося. І ось так виглядає тепер моя зачіска. Не знаю, дехто каже, що я з нею постаріла, дехто каже, що навпаки помолоділа, а я по відчуттях е, наче схудла. <laughs> Ззаду забралося це волосся і е, в мене таке відчуття, наче я похудала. У будь-якому випадку такі зміни, мені здається, завжди до кращого, завжди класно себе якось, коли хтось може показати, що ти буваєш різною, буваєш іншою. Словом, я дуже задоволена і рада, що я все-таки на це зважилась. Так, їду скоренько на роботу, приїхала мені мама. Я, до речі, досі в пошуку няні для Устимка. <laughs> Так, ми нікого і не знайшли, щось дуже-дуже складно. Ті кандидатури, які були, ну, які погоджувалися бути нянею в Устима, в останній <laughs> момент чомусь відмовлялися з тієї думки, що дитинка ще маленька. Ну, бояться з річною дитиною сидіти. Не знаю, як на мене, мені здається, що з маленькою дитиною набагато простіше, набагато менше клопотів, аніж з дитиною двохрічною чи трьохрічною. Тому таке, якщо знаєте когось і десь тут <laughs> в моєму регіоні, то напишіть, маякніть. Дуже вдячна за будь-які контакти. Мама приїжджає не так часто, як би мені хотілося, звісно, але поки от вона зараз <laughs> з дитиною, то я їду швиденько трохи на роботу попрацюю.
І якщо в цей момент ви надумали мене жаліти, ой, бідна, нещасна, ще й на роботу мусить їздити, не досить, що діти, сад, город, повірте, це найлегше, що є в моєму житті, це моя робота. Дуже я її люблю і насправді там я відпочиваю. Для мене це вихід в люди, для мене це можливість якось відволіктися від буденності, можливість проявити свою якусь творчість. Хто не знає, у мене є магазин з доглядовою косметикою. І, власне, в цьому магазині я відповідаю за таку творчу частину. Частина роботи моя – це Інстаграм, наповнення сторінки, сайту, банери, відеозйомка, словом, те, що я люблю, те, що вмію, те, що дійсно мене надихає. Тому я з радістю і задоволенням <laughs> їду на роботу, і кожен раз, коли я туди їду, то в мене прекрасний настрій і чудове самопочуття. Також не менш важливим фактором в тому, що я люблю свою роботу, є те, що вона недалеко, мені не треба довго туди їхати, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, я вже на місці і можу працювати. Ну і також грає роль ще те, що я дійсно на роботу не їжджу щодня, не сижу там з дев'ятої до шостої, у мене вільний графік, але я працюю по факту цілодобово, бо я можу і приїхати додому, ще щось доробляти, і так, коли приїжджаю, тобто я працюю постійно.
Ох, мій особистий рай. <laughs> Як же я люблю приїжджати на роботу. Наскільки мені подобається це місце, ця атмосфера, те все, що ми створили самі.
Знаєте, це не випадково така існує фраза, що зроби своє хобі своєю роботою, тобі не доведеться працювати. Вона справді так є, і я щиро бажаю кожній жінці знайти ту роботу, ту справу, яка дійсно буде вас надихати, мотивувати і не забирати ваші життєві сили, а навпаки вам їх додавати. Є, звичайно, в моїй роботі також неулюблена частина – це звіти, це бухгалтерія, це оплата рахунків, це також частина мого, моїх обов'язків, і вони потребують такої дуже сильної зосередженості і уваги, що, скажімо, з моїм складом розуму часом мені дається дуже-дуже важко. Тим не менше, я цим займаюся, я за це відповідаю і сумлінно виконую цю роботу.
Так, поки я тут така красива працюю, <laughs> а так виглядають справжні власники бізнесу. Як воно, бізнесменка?
Добрий ранок. Якось так. Твоя ноша не тяжка.
Не так ми собі уявляли той бізнес, правда?
Е, а, та, ті- ти тільки хотіла красити губи, е, тестувати те, що тобі тільки подобається.
Так, так. А не все підряд.
А не все, що Наталя каже, масти на себе.
Що там привезла?
Е, це на затест дитячі е, засоби.
О, зараз покажемо якраз.
Новий бренд, так.
Добре.
Бекстейдж нашої роботи.
Так, що нам тут прислали? Взагалі, це така досить суттєва частина нашої роботи – пробувати різні нові продукти. Оскільки в мене є маленькі діти, то <laughs> моя частина роботи – це пробувати дитячу косметику. І тут в нас є новий бренд. Для мене він абсолютно невідомий. Пише виробництво Нідерланди. І будемо пробувати. Тут є шампунь для волосся і тіла, крем, крем під підгузник і, здається, ще... А, і олійка для ванни. І також є ще олійка для масажу. Насправді вона мене цікавить найбільше. Хочу попробувати. Наталя читала, сказала, що склади всі хороші, але будемо ще тестувати, як воно в дії і чи справді вони варті уваги. Загалом, якби ми не пробували того всього, що в нас є в магазині, то, мабуть, це був би дуже великий такий трохи безлад, хаос, і, можливо, ми навіть нічим би не відрізнялися від якихось інших магазинів. А так, як ми справді тестуємо, ну, не все, але багато чого на собі, на своїх рідних, на своїх знайомих і отримуємо якийсь фідбек, якийсь відгук реальних людей, то можемо там з певністю казати, що, як і коли працює. Тому якось так, це також частина <laughs> домашнє завдання, можна сказати, з моєї роботи. До речі, якщо ви знайомі з цим брендом е- і коли-небудь пробували продукти цього бренду, напишіть, <laughs> буде цікаво, можливо, вже є якийсь сформований відгук у моїх підписників.
Так, вечеря в мене сьогодні буде максимально проста. Маю відварену гречку і треба було ще приготувати до неї якесь м'ясо. Ось тут розморозила
Шматочками порізане філе курячого бедра. Ну, воно було заморожене, я розморожувала в мікрохвильовці, це трошки недобре, але я забула завчасно дістати, тому вже буде так, м'ясо може бути трішки сухувати, якщо таким способом його розморожувати. І буду готувати з нього ось таке карі. Купила таку готову приправу, соус такий вже, він такий в рідкому стані. Тут є інструкція, як приготувати, і ось хочу спробувати, буду робити це вперше, але сподіваюся, <laughs> буде смачно. Е, обіцяю за п'ятнадцять хвилин, що буде в мене вже вечеря. І також ще приготую, <laughs> приготую. Купила капусту квашену готову. Хотіла вам показати, ось така від А Т Б, їхньої торгової марки, дуже-дуже смачна. Якщо ви бачили, але не брали, спробуйте, вона справді дуже смачна, я вже беру не вперше. Я її заправлю цибулею, олією і м- трішки чорного меленого перцю. І така буде в мене вечеря з гречкою.
Скажу одразу, вийшло дуже смачно, але ця страва однозначно не для дітей, бо вона трішки гостра. Ну, навіть, я б так сказала, досить гостра. Ну, на мій смак було ок, але точно таке дітям давати не варто. Але зважаючи на те, що на вечерю була гречка, а мою, мої діти гречку їдять просто так, або з маслом, або гречка холодна, або гречка гаряча. <laughs> У нас є три варіанти. Тому якби діти голодні не залишились. А ми з чоловіком спробували для себе нову страву. Мені сподобалось, як вийшло, досить смачно було, і головне, що це дійсно швидко. Просто ось так з двох сторін обсмажила м'ясо майже до готовності, і тоді додали той соус весь, і ще дві-три хвилини протушкувала на слабкому вогні. Взагалі такий гарнір, як гречка, мені здається, в моєму холодильнику є завжди. Просто діти це справді їдять за будь-яких обставин, і коли мені щось інше вони не хочуть їсти, я завжди маю план Б, і це гречка. І безмежно від цьому радію, тому що гречка – це корисний гарнір, це швидко приготувати, і якби я розумію, що діти, навіть якщо будуть їсти тільки одну гречку, то вони отримують досить багато корисностей з їжі. З квашеною капустою також все дуже просто. Я просто до неї додаю нарізану так на півкільця цибулю і заправляю олією і чорним меленим перцем. Деколи ще додаю гірчицю в зернах, але сьогодні в мене її не було. А, взагалі ми любимо самі квасити капусту. Ну як ми, мама <laughs> квасить, але цього року наквасила досить небагато, і ми вже її з'їли, якось вона нам засмакувала. Але мені здається, що так є завжди. Чого в тебе є мало, того й дуже хочеться. А якийсь там рік, коли багато наквасили капусти, то так мали до весни, вона вже аж гнила, її викидали, не з'їдали.
Е, така історія в нас цього року з огірками. Дуже багато їх є, і ми чомусь їх не хочемо їсти. Ні мариновані, ні квашені, якось вони не заходять. А ось квашена капуста для мене зараз це дуже-дуже смачно і дуже хочеться. Е, ну, добре, що є можливість її купити, і що тепер вона так доступно продається в будь-яких супермаркетах і на базарах. Е, раджу вам спробувати саме цю, бо вона дійсно-дійсно смачна. А загалом ось такі якісь закрутки, заготовки, я вважаю, що це супер полегшує життя е, жінки, хоча і треба витратити на них також час якийсь перед тим, коли це все приготувати. Тому тут треба шукати такий баланс. З одного боку, не хочеться все своє літо, всю свою осінь витрачати на заготовки, а з іншого боку, взимку потім легше, тому тут <laughs> якось треба балансувати. Ось такий цей соус, досить він густий, я би сказала. І достатньо концентрований, можна було б, напевно, його розвести ще якимись вершками чи йогуртом, не знаю, не пробувала так, зробила так, як написано було на упаковці, ну, мені смакувало було дуже-дуже смачно, екзотично, тому що приготувати такий соус карі, як в оригіналі, то треба витратити також дуже багато інгредієнтів, які, ну, так не потрібні, там кокосове молоко, там приправа сама. Словом, легше купити таку готову вже річ. Тому користуйтесь ідеєю, хто не знав, що приготувати на вечерю, а хотів щось смачне, то ось вам ідейка. До речі, цей соус я купляла в Метро. Не знаю, можливо, він є і в інших магазинах, не бачила. Думаю, в Ашані точно мав би бути, а в А Т Б його немає. Хоча треба ще добре подивитись, можливо, я десь пропустила, бо в відділ з приправами насправді заходжу вкрай рідко. І доповнюю все це капустою, і така смачна, корисна, швидка вечеря в нас вийшла.
Все, покупалися? Покупалися, солоденькі, покупалися. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати своє відео. Я біжу займатися своїми мамськими справами, купати, мити, вкладати діток спати. Дякую вам усім. Ба! Дякую усім за перегляд. Зустрінемось з вами зовсім скоро у новому відео. Всім миру і добра. Цьом, па-па. Па-па? Кажи па-па. Па-па!